Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, і сьогодні ми будемо аналізувати оповідання Івана Семеновича Нечуя-Левицького «Вітрогон». Іван Семенович народився у містечку Стеблів у 1838 році. Батько Івана був дуже освіченою людиною, мав велику книгозбірню, це бібліотека, відкрив школу для сільських дітей. Саме в цій школі і навчався Іван. Після школи вступив до Київської духовної академії, захоплювався творами Тараса Шевченка, Миколи Гоголя. Після того, як випустився з академії, Іван Семенович працював учителем, викладав мову, літературу, географію. Ви вже прочитали оповідання Івана Нечуя-Левицького «Вітрогон», а ми зараз пригадаємо коротко сюжет. Василько нудився сам сидіти вдома або гуляти у дворі. Вдача у меншої сестрички була вередлива та плакслива, то й бавитися з нею хлопцю не хотілося. Його тягло край села на вигін, де сільські діти-пастушки пасли ягнят. От з ними гуляти було весело й цікаво. Бігали наввипередки, грали в довгу лозу або в коней, а набридне бігати йшли купатися в річку, набирати повні пазухи ожини, лазили по кущах та в осоці, шукаючи пташині гнізда. Одного разу Василь з хлопцями нагледів на березі, де вони купалися, страшну гадюку. З того часу хлопці боялись лазить в осоці, а Василько почав лякати гадюкою сестру. Іншим разом хлопчики побігли купатися й стрибати з борту човна, що стояв припнутий до берега, у воду. Васильку хотілося почванитися перед хлопцями сміливістю, то він пірнув у річку з носа човна, думаючи, що там теж не глибоко, і ледь не втопився, плавати ще не вмів. На його щастя, якась молодиця прийшла до річки прати. Кинулась вона у воду, вхопила Василька за чуб та й винесла на берег. А потім стріла маму хлопця і розказала їй про пригоду. Мама дала сину доброї прочуханки і заборонила виходити з двору та гуляти на вигоні.
Але Васильку вдома не сиділося, а двір був йому тісний. Ото раз надвечір він крадькома скочив через тин і побіг на вигінь. Дітей не знайшов, зате побачив чубату посмітюху і спробував спіймати її. Гнався за нею аж до моста через невеличку річечку. Там загатив з камінчиків гребельку, задумав змайструвати і поставити млинок. Ото хлопці здивуються. Глянув під міст, а там так чудно, якось неначе в хаті, і дві стіни по боках, і стеля зверху, і неначе двоє здоровецьких дверей, одні проти других. Пішов хлопчик під міст, ліг на м'якій травиці та й задивився на потічок, як він булькотить, переливаючи воду з камінчиків на камінчики. Не счувся, як заснув. Прокинувся рано вранці, думаючи, що лежить вдома на ліжку. Дуже здивувався, що вікна стали такими великими, стеля чорна, а зовсім поряд щось дзюрчить. Раптом застукали кінські копита, загуркотів віз, а дошки стелі почали дріботіти. Василько перелякався, що хтось по горищу кіньми їздить, і стеля може завалитися. Схопився на ноги й отямився, що він не в хаті, а під мостом. Вибіг звідтіль на шлях, а там якийсь чоловік возом їде. Побачив Василька, подумав, що то чорт вискочив, та як дремене назад. Василько, плачучи, пішов шляхом, а потім побачив стежку у житі, що вела до хат, і звернув на неї. Аж тут назустріч іде молодиця. Вона теж перелякалася, побачивши хлопця, і побігла у село. Василько за нею, дивуючись, чому це люди приймають його за чорта. А він же ж дуже брудний був і весь скуйовджений. Зайшов у той двір, куди вскочила молодиця, а там собаки. Видерся від них на тин, сидить і плаче. Вийшла з хати старенька бабуся, відігнала собак, розпитала хлопця, хто він, і відвела за руку до його додому. Мама, що не спала всю ніч, шукаючи сина, з плачем кинулася обіймати його. Вийшов зі своєї кімнати радісний батько. А Васильку стало дуже ніяково, що завдав мамі і батьку стільки клопотів. Вийшов він після сніданку на двір, сів сумний на ганку.
Аж тут голуби прилетіли клювати просо. Хлопчик побіг в стайну, заглянув у кошіль, а там голуби знеслись. Від того Василь став такий радий, що забув і про місток, і про собак, і про гадюк, бо усяке лихо забувається на світі. Ось таке чудове оповідання про хлопчика Василька написав Іван Семенович Нечуй-Левицький. І зараз давайте пригадаємо декілька моментів за текстом. Ім'я головного персонажа: Іванко, Василько, Миколка, Сергійко. Пригадали? Звичайно ж, хлопчика звати Василько. Хлопців налякала в осоці пташка, куниця, лисиця, гадюка. Згадали, це гадюка. Василько стрибнув із човна і почав тонути, урятував друга, перекинув човен, спіймав рибу. Яка ж буде правильна відповідь? Звичайно, він стрибнув із човна і почав тонути. Як називалася пташка, за якою біг хлопчик? Ластівка, шпак, горобець, посмітюха. Це посмітюха, ось така гарна пташечка маленька. Що робив Василько під мостом? Спав, співав пісні, розмовляв з хлопцями, стежив за другом. Що ж він там робив? Так, Василько спав під мостом. Як реагували люди на хлопчика вранці? Посміхалися, віталися, лякалися, зупинялися поговорити. Що ж люди робили? Як реагували? Лякалися, звичайно ж. І зараз проведемо словникову роботу. Що таке словникова робота? У тексті зустрічаються незрозумілі деяким учням слова. Можливо, ви їх просто дуже рідко зустрічали. Тому зараз ми з цими словами ознайомимося. Ожина, посмітюха, клуня, царина, клунок, батіг, млин, гребелька. Ось такі слова, за якими ми проведемо словникову роботу.
Перше слово – це ожина. Багаторічна кущова рослина з їстівними ягодами, родичка малини. Схожа на малинку, але зовсім іншого кольору. Це ожина. Посмітюха. Що за посмітюха? Ми вже побачили, що це пташка. Але що це за пташечка така? Чубатий жайворонок із довгим дзьобом і коротким хвостом. Клуня. Клуня – це будівля для зберігання сіна, снопів, полови. Ось як вона виглядає. Царина. Поле за селом, де пастух збирає худобу. Це можуть бути корови, гуси, телята, коні, ягнята. Тобто це велике поле за селом. Клунок. Невеликий мішечок для носіння за плечима. Клунок. Батіг. Прикріплений до держака мотузок чи ремінець, щоб поганяти тварину. Млин. Споруда, що розмелює зерно на борошно. Гребелька – споруда, що перегороджує русло річки для підняття рівня води. Пригадаємо, які є персонажі в оповіданні. Ми бачимо Василька, його сестричку, молодицю, бабусю, маму, тата, друзів та дідуся. Які ж з цих персонажів головні, а які другорядні? Давайте подумаємо, давайте пригадаємо, що вітрогон – це оповідання, а в оповіданні може бути тільки один головний персонаж або максимум двоє. Тобто один головний персонаж тут у нас хто? Звичайно, що головний персонаж Василько. Усі інші персонажі другорядні. Саме вони допомагають Василькові розкривати його характер. Давайте зараз подивимося на красу сільської природи.
От яка чудова природа, було б здорово провести там своє дитинство. А тепер давайте охарактеризуємо нашого головного персонажа. Як ви думаєте, чому оповідання називається «Вітрогон»? Які є у вас припущення? Подумайте. Василько, як відірваний вітром листочок, постійно потрапляв у різноманітні пригоди, бігав по всьому селу та поза селом. Усе йому було цікаво, до всього було діло. Тобто він і є вітрогон, цей Василько, тому що вітер ганяв по всьому селі, бігав скрізь. Який характер у Василька? Василько веселий, грайливий, мрійливий, але й бешкетник. Мені було років 6 або 7, як це діялось. У це було втечу з хати на вигін до хлопців. Бігаємо навперейми, наввипередки, граємо в довгої лози, загнуздаємось та граємо в коней. Прийду було додому й сестриці принесу пучок ожини. Але як його в світі всидіть вдома, коли для мене був двір тісний? Все бере нудьга без хлопців, тягне мене та й тягне на вигін до компанії. Подумайте, чи робив хлопчик якісь вчинки, що ви засуджуєте? Дійсно, робив. Він ламав гніздечка, не завжди слухає батьків, змушує маму й тата хвилюватися. Які епізоди твору вказують на необачність Василька? Один з епізодів – це коли Василько пірнає з човна в річку, не вміючи плавати. Він би міг потонути, правда, якщо б не молодиця, яка його врятувала. Ще один епізод, коли Василько натрапляє на гадюку. Потрібно бути дуже обережним.
І ще один епізод – це коли хлопчик проводить ніч під мостом. По-перше, батьки дуже хвилювалися, а по-друге, невідомо, що могло там з ним статися. В оповіданні багато фразеологізмів. Один з них – розквасити губи. Це означає розплакатися, як ви вже певно здогадалися. Ще один, який зустрічається декілька разів – надавати кислиць. Цей фразеологізм означає вилаяти. Дісталося на бублики – бути покараним. Нам'яти чуба – також бути покараним. На душі похололо – злякався. В оповіданні «Вітрогон» дуже чудово описується природа автором. Наприклад, добіг я до мосту. Коло мосту так гарно та зелено. Під мостом дзюрчить малесенька річечка по камінцях. Понад річкою зелена трава. Я побіг до річечки, вглядів камінці, кидав тими камінцями в воду, влучав в жаб, а далі задумав загатить гребельку і зробить ставок, та й почванитися потім перед хлопцями. Дивіться, мов, яке я диво вчинив. Загатив я гребельку, вода спинилась, стала і почала розливатися на зелені бережки. І обов'язково ми зараз поговоримо про основну думку оповідання. Коли автор пише якийсь художній текст, він хоче донести до читача щось дуже-дуже важливе. Так от, в цьому оповіданні я вважаю дві головні думки. Перша – потрібно оберігати природу, дбайливо до неї ставитися. Усе, що є в природі, живе. Необережним ставленням до неї можна нанести велику шкоду. І ще одна основна думка – потрібно слухати батьків, бути обережним. Якщо робити необдумані вчинки, можна потрапити у великі неприємності. Ось і все. Ми з вами прощаємося з вітрогоном Васильком, з чудовим оповіданням Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Я сподіваюсь, що всі ви зрозуміли, про що ми говорили на уроці, і що вам сподобалось оповідання. Дякую вам. До наступних зустрічей. На все добре!